Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Ви мене бачите з айфона <laughs> дванадцятого. Чому? Тому що сьогодні ми підемо здавати цю камеру. Я не знаю, яка процедура взагалі здачі, чи приймуть її у нас, тому що десь в чаті джі пі ті я вичитала, що якщо я вже зняла ці всі захисні плівки, то в мене не приймуть. Якщо онлайн я замовляла, то немає ніяких проблем, але якщо я купувала в магазині, то проблеми будуть. Потім я вийшла на кухню, там була наша сусідка, я в неї запитала, чи щось вона здавала, і вона сказала, не переймайся, якщо є чеки, коробка і вс-, і все, ну, що там всередині, комплектація, яка була, то можна йти сміливо і здавати. Тому сьогодні, я не знаю, не буду знімати сам процес здачі, але покажу результат, чи здамо, чи ні. І ми купували за допомогою картки, напевно, потім доведеться чекати, поки повернуть гроші. І я хочу все ж таки купити іншу камеру. Я вже подивилася в інтернеті, зараз розповім, чого я хочу її здати, бо в мене вже психічне порушення. <laughs> Реально дуже люблю казати це слово, але ця камера саме це в мене і викликала. <laughs> Вже немає сил. Що найголовніше, це, е, якість. М, звичайно, що, можливо, треба там обробляти відео більш якісніше, чи б до цього я прийшла, напевно. Але вже, е, по замовчуванню я бачу, що якість відео не та, яку б я хотіла. Далі пропустимо якість відео, що стосується звуку. Вчора пішли за Лісою, записували відео на вулиці, був вітер, і зрозуміло, що камера, так само як і iPhone, в принципі, потрібно купувати зовнішню камеру. Мікрофон, я хотіла <laughs> сказати мікрофон, а не камера. Приєднати до телефону чи до камери, щоб було шумопоглинання і таке інше, щоб був звук більш якісніший. Так от, в цій камері взагалі немає шумопоглинання, як, наприклад, в тій, на яку я хочу поміняти цю камеру. Але проблема ще не в тому. В тому, що навіть якщо є шумопоглинання, воно там мінімальне і треба докупити, е, мікрофон, щоб під'єднати до камери. В цій камері таке неможливо <laughs> просто. В ній немає роз'ємів таких зовнішніх, все, м, все тут, де батарейка вставляється, там знаходиться роз'єм Type-C. Але навіть якщо я відкрию цю кришечку, я не зможу під'єднати, тому що так воно не під'єднується. Треба купити тоді модуль, який коштує від шістдесяти до дев'яноста євро. Потім ще потрібно буде купити мікрофон. І це все вильється в таку велику суму достатньо, але ну, того воно не варте, щоб купувати ще сюди цей модуль, потім ще штатив я хотіла купити, мікрофон, і якщо зробити повну комплектацію цього всього, цієї всієї камери, то якість мені не подобається. Я не хочу вкладатися в цю камеру. Тому ми вирішили піти поміняти. <clears throat> Не знаю, чи зможуть поміняти, але кошти, напевно, повернуть. Хоча то також питання, побачимо це далі у відео. Хочу поміняти на іншу камеру, і там я подивилася, що все набагато легше. І можна приєднати мікрофон, купити просто з адаптером, бо в мене ось цей мікрофон, він йде з Lightning, той, який для айфону. Але є такі мікрофони з різними роз'ємами, які під'єднуються і можна під'єднати до тієї камери, яку я хочу <laughs> зараз. Якби я раніше це знала, якби я подивилася, якби я учла всі нюанси, було би легше. Але зараз ситуація така. Чекаю Женю і поїдемо, будемо намагатися обміняти. Ну, якщо, <laughs> знову ж таки, якщо ми її не обміняємо, а нам будуть повертати гроші, тоді треба буде чекати, поки нам гроші ці повернуть, щоб потім купити іншу камеру. І, скоріш за все, вона буде дорожча, але, але нічого, <laughs> я хочу інше, я не хочу вже цю, якби я знала.
Так, а, так а что такое с этой камерой?
Ну, не можна мікрофон під'єднати. Хто живе в Іспанії або за кордоном, напишіть, чи здавали ви якусь техніку взагалі, як у вас з обміном на протязі чотирнадцяти днів є закон, що можна обміняти, здати техніку. Але так як видав мені чат джі пі ті, я злякалася, тому що написав, що не факт, якщо я зняла захисні плівки, така як я можу перевірити взагалі, чи підходить мені ця техніка, чи ні. <laughs> Просто, типу, я її купила, потримала в руках чотирнадцять днів, подивилась, роздивилась, думаю, та щось не подобається, коробочка не подобається, чи що, і здала. Звичайно, що я захотіла використовувати цю техніку, подивитися, яка вона в справі, зрозуміла, що воно мені не підходить. І що найголовніше, коли я на перші відео знімала, в мене десь зникав звук.
Мам, купите мне чупик.
Чупік, добре. Десь зникав звук. Тобто я йду, знімаю і десь зникає. Він то є, то немає, в залежності від того, десь я там в провулочок зайшла чи ще щось, десь зникав цей звук. Я спочатку <laughs> подумала, що я, так як це новинка, ну, для мене, можливо, я тримаю так камеру і затуляю мікрофон. І я собі так в це і вірила. А потім же ж таки ні, я вже навчилася, тримала камеру ось так, а мікрофон зверху, і ось так ходила, себе знімала. І як виявилось, це взагалі ніякого не має значення, я, це просто пропадає, десь звук дівається. І він, він стає дуже тихим, а потім потихеньку наростає, тоді мене нормально чути. Отака історія. Тож тримаємо кулачки, схрестили пальці і <laughs> йдемо в Медіамаркт. Будемо штурмувати. Нехай щось нам зроблять з цим, бо в мене вже <laughs> немає сил. Ми сидимо в черзі, треба взяти номерок, а потім підійти по черзі своїй до менеджера.
Привіт.
Після роботи оце.
Повертаємо камеру.
Ой, ти дуже близько.
Друзі, ну що, ну що, звіт дали нам, е, ну, цей назад наш ресібо для того, щоб ми потім з ним повернемось з, з іншою камерою. Все ж таки можна обрати іншу. <laughs> Ми дуже задоволені. А мікрофон ввімкнений чи ні?
Зразу. Так, вімкнено.
М.
Зразу можна поміняти.
О, тут такі ціни, давай оцю брати.
От дорожче стало?
Ні, навпаки, стало дешевше.
Дешевше?
Ця, ця чотириста коштувала.
А скільки?
Боже, в мене зараз тремтить голос, тремтять руки, просто подивіться.
Скільки у нас?
Не видно чи видно?
Капець! триста двадцять дев'ять. Ну нам треба докинути скільки?
Оцю давай.
шістдесят євро.
Котик, ми будемо докидувати сюди шістдесят євро.
Будем?
Ти будеш. А що робити?
<laughs> Ну давай.
Ну це класно.
А ця палка не йде в подарок, блін.
Диви, Osmo Action п'ять Pro.
Добре, ця палка йде в подарок?
Сьогодні розмовляла. Та я не знаю.
Прям осма палка. Та ніхрена не йде.
Та ще б якби вона тут була, давай з цього починати. Е, я сьогодні розмовляла з Інною Мар, хто дивиться її влоги, і питала, на яку камеру вона знімає, і вона сказала, що саме на цю.
А, ну так, на.
І мені дуже подобається якість її відео, тож треба брати цю.
А що, а що воно? А, киця, а не можна, да, отак? Угу.
Ні, не можна, але давай подивимось, які роз'єми є, щоб одразу був роз'єм для Type-C, щоб можна було підключити сюди мікрофон.
Зразу. Так.
Все, давай пошукаємо, чи є воно тут таке, чи ні. Ай. Осмо, о, є, во, ось вона є.
Є.
<laughs>
Сьогодні наш день. А це що таке?
Це якийсь штатив, наче ні?
п'ятсот сорок дев'ять?
Ну дивись, він це...
Так.
А як, ні?
Штатив п'ятсот сорок дев'ять діджі? No. Це камера, блін. Ні, це штатив.
Я тобі кажу, подивись, вона не горить, що...
Вон та.
не горить чорним, ну не чорним.
Ти попробуй, яка вона важка, блін. А що він тут?
Мені не можна давати, бо в мене руки тремтять. Так, все, давай беремо камеру і біжимо.
Що за штатив? Да.
Сказали, якщо ми нічого не знайдемо,
А, о... Прикинь, одна камера залишилась.
щоб обміняти, то тоді нам повернуть гроші.
Вона одна... Останню забираємо, ні?
Все, останнє беремо і тікаємо. <laughs> Дивіться, це історія з GoPro. Ми минулого разу тут така сама ціна і була, але ми купили за триста дев'яносто дев'ять, ну було так, як день без Іва, то <laughs> за триста двадцять дев'ять.
Купили триста двадцять дев'ять. Вони штучно піднімають ціну, коли йде без ігри.
Але, ага.
Але прикол, дивися. GoPro, GoPro тринадцять Black коштує триста сорок шість, GoPro дванадцять Black коштує триста сорок дев'ять. Тобто на три євро дешевше тринадцята зараз.
Так, а тоді вона була дорожча.
Дорожче.
Так само і ось ця камера також, вона коштувала, тут було чотириста з чимось.
Так.
Ось це вона, чотириста з чимось, а тут триста п'ятдесят дев'ять наче.
Вони взяли під Іву, тобто налог, підняли ціну штучно.
Під... Угу. Так. От гади.
Кругом, е, як без матю, матюка сказати.
Намагаються нас обдурити.
Да.
Отак.
Ну, дві лотерейки.
Які лотерейки, Женя? Подивіться, що я тримаю в руках. Нарешті ми обміняли. Я дуже переживала, в мене тряслися руки. Я думала, чи обміняють, чи не обміняють. Блін, а мікрофон не працює, так погано. <laughs> А ні, працював. <laughs> Все нормально. Я дуже задоволена, тому що...
Блін, кудлатий я такий, блін. Щось.
Та нормально все. Я дивлюсь, що тут навіть йде в комплекті, наче як штатив. А це взагалі дуже класно. <laughs> Дуже класно, що?
Камера.
<laughs> Ні, не камера, новина, отак.
Просто камера.
<laughs> Ходімо далі туди, ні?
А,
Угу. Тож, е- дуже все зручно, дуже все швидко. Я думала, що будуть повертати нам гроші, ми будемо чекати, потім підемо знову іншу камеру обирати. А вона просто дала нам чек і сказала, що можна піти, обрати іншу камеру, нам поміняють, ми доплатили різницю. І все, і все. Дуже легко, швидко. Чудовий день.
так що можна брати, поюзати трохи, вернути, потім знову поюзати.
<laughs> Ні, не кажи, бо, бо ми там так зраділи просто, що нам все ж таки дозволили піти і іншу взяти, обміняти. Ми йдемо такі веселі, я кажу, зараз подумають, що ми спеціально, <laughs> знаєте, поюзали, подивилися, погралися нею та й вирішили повернути. Але, ну, нічого, ну, класно тим, що така от система, що все ж таки не довелося чекати, що повернуть гроші. Я вже сказала це триста разів, ви мене зрозуміли. Всім гарного настрою. У нас тепер нова камера, будемо тепер юзати її. Я Жені сьогодні кажу, де я що такого гарного зробила, що в мене стільки щастя в одному дні. Завтра покажу, що ще в мене там є цікавенького, але сьогодні е, покажемо вам розпаковку цієї камери. Тут набагато все якісніше <laughs> виконано.
Якісніше, більше всього.
Більше я щаслива.
Це просто диво дивне.
Всередині цієї коробки ось так лежали дві таких коробочки з аксесуарами, а, аксесуари і сама камера, в якій знаходилась камера, і ось такий чохол. Для того, щоб можна було що робити?
Я думаю, під водою. Воно
Одягається на камеру.
одягається на камеру, защемляє всі, е, типу, входи.
Ну, відсіки оці для батарейки.
Так. А, бач, дивись, яка ситуація. Ось. Це мікрофон.
Але ні. А, він. Ні, нічого він не закриває.
Не закривається.
Ну, все одно, я думаю, там
Є якийсь захист.
захист.
Коротше, тобто цей чохол одягається, він найбільше, напевно, захищає батарейку з цієї сторони, тут кріплення, тому захищає батарейку, але тут є роз'єм, не захищає. І кнопка вкил-викил. Все. Далі, в аксесуарах. Тут найцікавіше просто, ми навіть не <laughs> очікували. Ну, кабель цей дріт очікували. А ось це, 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 це просто шок. Подивіться, просто цей, ця камера коштує на сорок євро дорожче, аніж GoPro дванадцять.
дванадцять, не тринадцять навіть.
Не, не тринадцять.
А, з тринадцяти там ще прикол був. Ну, добре.
Ну, так, дорожче тієї камери, яку ми купили, на сорок євро. <laughs> Давайте так.
Так.
І тут йде аж цілих три акумулятори. Уявляєте, цей бокс, він заряджається, тобто якщо ти десь в подорожі з'ясував, що в тебе розрядилася камера, ти можеш змінити просто батарейку і далі продовжувати знімати. Це просто неймовірно. Далі, ну тут для того, щоб кріпити на шолом, на...
На ка... Шолом. Ну, це була, да, в цьому е, GoPro така штука.
В GoPro було.
Так.
Так, ось ця штучка потім...
Два, два кріплення йде отаких, які фіксуються, фіксує палку до камери. Ну, тут, коротше, такий на магнітику. А за магнітик ще скажеш.
Угу. <laughs> Що скажеш, так кажи.
Ще.
<laughs> Ми ж записуємо відео.
Давай покажу. А, до речі, покажу. Я не знаю, як правильно ще відстягується воно.
Так ти тримай спочатку камеру.
На камеру. Коротше, це від, відкручується. Така штучка. І, а, тут ще два кріплення, отаких ідуть кріплення, які. А, дивись.
Ще одне написано одне міні, але міні тут з приводу того, що ось ця длинніша частина, а ця...
Блін, воно добре тримається. А ну, давай порівняємо. Чи ні?
Угу, так, саме кріплення ось це.
Так воно і більше.
Ні, ну однаково.
Ні? Для чого длинніше і коротше?
Ну, то ми розбираємося в процесі. Я думаю, що, напевно, для якихось там прищепок чи ще чогось, щось длинніше, щось коротше, ну, то не суть.
Дивись, воно.
Суть в тому, що уявіть,
Блін, крепко тримає. Воно примагнітилось, в пази всунулось. Добре, все. Тримає дуже добре.
тримає дуже добре. І найголовніше, є в комплекті селфі-палка.
Ну, селфі палка.
Уявіть собі, скільки аксесуарів просто в одній камері.
Так.
І ми купили якісь, я не знаю, нуби. Що ми купили, я так і не зрозуміла.
Добре.
<laughs> Бо
По аксесуарам все ясно. А що по.
що стосується якості відео, якості звуку, це ми перевіримо вже завтра. Я піду і буду знімати на вулиці, тому що в умовах кімнати знімати і, і GoPro, і ця, до речі, як називається та правильно, ді джей ай, так?
Оце вудка, блін.
<laughs> ді джей ай.
D J I пусть буде.
D J I е, можна перевірити лише якщо вийти з кімнати, тому що в тиші знімає, напевно, все плюс-мінус однаково. Тому перевіримо. Є також додаток на телефон, встановлюєте, і що класно ми побачили, тут можна вести стрім, і видно навіть, от я пішла на кухню, знімала на камеру, а Женя сидів в кімнаті і дивився, куди я там пішла і що я там робила. Коротше, я дуже задоволена. Неймовірний день.
Так.
А ти як?
Я в шоці. Я в шоці просто. Ми попробували трошки зйом, зйомку, і ця зйомка, ну, набагато краще.
Так ми ввімкнули камеру, подивилися, які є режими, як вона знімає на вулиці саме, але в нас, на жаль, я не взяла, не подумала з собою ес ді-карту, тому ми не змогли записати шматочок відео. Ну нічого, ми завтра перевіримо. Тому, хто хоче подивитися, як знімає ця камера, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки і завтра зустрінемось вже в новому відео з нової камери.
А ти бачила ще яка штука? Давай. Там, де екшн, там є якась.
Не знаю.
Що це таке?
Не знаю, котик. Чудо чудне, діва дивне.
Може, може то фонарик якийсь?
Знову скажуть, що ми з села.
Чуєш? Може, то фонарь?
Та ні, не думаю. Не знаю, коротше, що це таке.
Що це таке? Отут таке, де, от бач, скляшка якась на букві О. А ну, скажіть.
Котик, це дуже довге відео і ніхто не буде дивитися. Треба дуже швидко зробити огляд.
Все. Коротше, я офаюсь. Auf Wiedersehen.
Ця селфі-палка, до речі, аж півтора метри. Уявіть, я знайшла, в мене є від штатив, не штативу, як від світла. Є така штука, можна накрутити і зробити таку тріногу, щоб можна було зафіксувати. Бо ця штука не роздвигається, на жаль. Ну, нічого, нічого. <laughs> Ми на цю будемо встановлювати і можна десь записувати на вулиці.
Так.
Всім дякуємо за перегляд цього відео. Не забувайте поставити вподобайку, вже сказала. Підписатися на наш канал. Всім гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі. До зустрічі у нових відео.
Приєднуюсь.
<laughs> Всім гарного настрою.
На добраніч.
На добраніч.
Вже. А завтра буде.
Це для нас на добраніч, а люди, може, дивитися будуть вдень.
Ну да.
А ми тільки сідаємо їсти. десять годин вечора. <laughs> Всім гарного настрою і до зустрічі.
М. До побачення.